Вітаю всіх учасників конференції. Дякую за можливість виступити з доповіддю. Темою моєї доповіді є пухлини пінеальної ділянки. Отже, перед вами класифікація пухлин пінеальної ділянки. Вони складають менше ніж один відсоток від загальних внутрішньочерепних пухлин, пухлинних уражень. Пінеальні паренхіматозні пухлини і герміноклітинні пухлини складають близько сімдесят відсотків від цього одного відсотка з усіх пухлин пінеальної ділянки. Гліоми пінеальної ділянки в загальному включають пілоцитарну астроцитому, ай ді ейч-мутантну астроцитому, гліобластому, олігодендрогліому, хороїд-плексус папілому, а також високодиференційовані астроцитоми доволі часто трапляються в цій ділянці. На жаль, лікування не є, ну, точно стандартизованим для цих пухлин, оскільки вони е, доволі рідкісні. І е, окрім гермінативно-клітинних пухлин та е, лімфом, е, золотим методом лікування є хірургічне видалення е, даних пухлин. Е, перед вами е, три, випад... три е, дані ем ер те трьох пацієнтів. Е, згідно них, е, фактично пухлини візуально схожі, але всі ми знаємо, що лікувати треба не е, картинку, а пацієнта. І у даному випадку, у всіх цих трьох випадках, незважаючи на схожість картинки, гістологія абсолютно різна. Е, перший випадок – це п'ятдесятисемирічний військовий, звернувся у відділення зі скаргами на е, гіпестезію по правій половині тіла, е, двоїння в очах при погляді вниз і е, запаморочення. На жаль, ми не маємо в даному випадку інтраопераційного відео. Було проведено субтотальне видалення пухлини. Гістологічно, за даними гістологічної верифікації, у нас виникли певні питання, ну, розходження, грубо кажучи. За даними лабораторії інституту, ми отримали анапластичну або дифузну астроцитому джі три. А, але за даними приватної лабораторії сі ес ді отримали гангліогліому джі один. І в цьому і іншому випадку було проведено гістологічну верифікацію. А після хірургії не було жодних е, порушень, жодних зорових порушень у пацієнта. Е, другий випадок. Жінка двадцяти одного, ой, перепрошую, чоловік двадцяти одного року звернувся у відділення зі скаргами на головний біль та е, втому. При, зважаючи на дані ем ер те обстежень, ми провели обстеження на крові та ліквору на альфа-фетопротеїн та хоріонічний гонадотропін. Результати були негативними. Передопераційно. Перед вами інтраопераційне відео.
Пухлина добре кровопостачалася, мала хороше кровопостачання, була еластично тяжистою, і операція виконувалася ендоскопічно асистовано, контрольовано комбіноване мікрохірургічне транскортикальне, трансхороїдальне часткове видалення. Перед вами дані післяопераційного М Р Т-контролю. Як бачимо, через один місяць відмічається накопичення контрасту, через три місяці вже накопичення контрасту в ділянці операції немає, але е, при цьому ми отримали гістологічну та імуногістохімічно підтверджену герміному. Е, пацієнту було проведено краніоспінальну радіотерапію з е, додатковим бустом у дозі п'ятдесят чотири грея. Нижня, нижній ряд зображень – це М Р Т через три місяці після видалення і через один місяць після променевих методів лікування. Третій випадок. Найбільш цікавий, найбільш е, м, рідкісний. Отже, первинна пацієнтка госпіталізована у дві тисячі двадцятому році в Інститут нейрохірургії зі скаргами на головний біль, зап-, е, нудоту, е, запаморочення та м, зорові порушення. Оперовано у дві тисячі двадцятому році ендоскопічна тривентрикулостомія плюс біопсія. Первинна гістологія, анапластична епендимома джі три. Проведена ад'ювантна терапія в обсязі майже ну, п'ятнадцять і вісім грея у дві тисячі двадцятому році. Це дані М Р Т пацієнтки до операції і К Т, післяопераційний К Т-контроль. У дві тисячі двадцять другому році вона поступає в інститут повторно з головним болем, двоїння в очах і запамороченням. На, на, за даними М Р Т продовжений ріст. Інтраопераційне відео, як бачимо, після променевих методів лікування виражений злуковий процес арахноїдальної оболони. Пухлина теж гарно кровопостачалася, була, мала залоз-, залоз-, залозисту структуру. Кістозний і солідний компонент видалені і візуально пухлина видалена тотально. Візуально тотально. Під, ін, ін, інтраопераційно. Ось.
Післяопераційне лікування. За даними імуногістохімії, ми отримали папілярну пухлину пінеальної ділянки третього ступеня злоякісності. За цитологією спинномозкової рідини ми отримали негативний результат. Пацієнтці, враховуючи дані гістологічного імуногістохімічного дослідження, було проведено хіміотерапію темозоломідом та променеву терапію. Післяопераційний ем ер те-контроль через вісімнадцять місяців. Як бачимо, наслідки після променевого, після променевого лікування і спинно, ем ер те спинномозкового каналу чисте, тобто без, без патологічного накопичення контрасту. Фотографії пацієнтки після операції через два тижні та через півтори року після хірургії. Ми бачимо покращення функції блокового та окорухових нервів справа. І, отже, кілька слів про папілярну пухлину пінеальної ділянки. Папілярна пухлина пінеальної ділянки – це новоутворення, яке виникає з клітин так званого субкомісурального органу. Найбільш часта ця патологія у людей, у молодих дорослих людей, близько тридцяти трьох років. Тотальна резекція є золотим стандартом, але вона не покращує загальну виживаність. Розмір пухлини і хірургічне, ну, в тих дослідженнях, які от, власне, бралися в цю презентацію, вказано, що розмір пухлини та хірургічне лікування асоційоване з кращим тридцятишестимісячним, тридцятишестимісячною виживаністю. А, секунду, здається, я пропустив дещо. Так. І е, також ще, е, за даними літератури, необхідне е, ем ер те е, краніоспінальне для того, щоб виключити е, наявність е, е, поширення процесу по оболонах спинного мозку. Е, також показами для радіотерапії е, в основному це є е, грейд три пухлини або продовжений, продовжений ріст за даними от невеликих ретроспективних серій. Краніоспінальне опромінення зазвичай рекомендується для пухлин третього ступеня злоякісності, і використання хіміотерапії та променевої терапії не, ну, немає даних за те, що вони покращують загальну виживаність. Дякую за увагу.